Біль від поранень пройшов, відпустило. Зараз нічого вже не кровить. Трішечки, правда, літати втомило, поміж таких же, як я, бо болить. Гірко дивитись, як гинуть солдати, прикро і боляче їх забирати. Тут, до небес, де тепер ми брати, тут серед хмар зовсім інші світи. Знаю, що це не остання зупинка, зміна прийшла. Я збираюсь в політ. Душі безсмертні. Остання хвилинка. Тиші нема. Все під звуки трембіт. Ранок лютневий. А нас вже немає. Просто секунда. Були і нема. Кожен із нас себе там пам'ятає і розуміє, що все не дарма. Він, як і я, не дожив до тридцятки. Щастя, кохання, майбутні нащадки – все потрапляє у жорна війни. Душі безсмертні, небесні тили. Біль від поранень пройшов, відпустило. Зараз нічого вже не кровить. Трішечки, правда, літаю невміло, поміж таких же, як я. Знов болить. Нас тут багато янголів світла, дивимось зверху на рідні краї, як по обіді черешня розквітла, як зашуміли зелені гаї. Кожен із нас споглядає на землю, ту, за яку ми поклали життя. Янголи я світла, я поряд літаю. Поруч з тобою, кохана моя. Прийде свій час для відродження, знаю. Криком своїм сповіщу, що прийшов. Поки ж я тут іще політаю. Тут, де я крила та сили знайшов.